Кропивничанка Тетяна Неділько вирощує курей протягом п'яти років. Каже, за її підрахунками, порівняно з минулим роком, ціни на корми і вітаміни зросли у півтора рази, а це впливає на ціну яєць.
Якщо брати корма гранульовані, оці, то це десь двадцять чотири гривни кілограм. Пшениця дев'ять гривень кілограм і макуха вісім гривень кілограм.
Каже, щодня збирає від двадцяти до двадцяти п'яти яєць. Їх продає постійним клієнтам.
На даний момент шістдесят, а то вони були і по сорок гривень, і по п'ятдесят гривень. А так як зараз Великодень, то цей, трошки ціна піднялася.
Вікторія Козлова продає яйця на ринку у Кропивницькому. Десяток коштує від тридцяти п'яти до шістдесяти гривень, на десять дорожче, ніж торік перед Великоднем, говорить підприємиця.
Ціна залежить від величини яйця. Є двохжовткові яйця, які будуть коштувати шістдесят гривень.
Каже, яйця купують у Черкаській та Київській областях. Постачальники підняли ціну перед Великоднем.
На гривень п'ять. У нас завжди в нашій країні перед праздниками завжди піднімалися ціни.
Дякую.
І вам дякую. Гарного.
Хорошого вам дня.
Ціна коливається десь около десяти гривень, ну це не суттєво.
У цьому супермаркеті яйця коштують від сорока дев'яти гривень дев'яносто дев'яти копійок до вісімдесяти восьми гривень за десяток.
Третій рік іде війна, але ж ми всі живі люди і святкуємо Великдень. Е, Зрозуміло, що дивимось на ціни. п'ятдесят – це доступна ціна для середнього покупця.
У магазинах Кропивницького найдешевші яйця коштують сорок дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок, найдорожчі – до дев'яноста шести гривень за десяток. На ринках від тридцяти п'яти гривень до сімдесяти. У людей, які утримують вдома курей, десяток можна купити від шістдесяти до сімдесяти гривень. В Україні за тиждень до Великодня ціни на яйця зросли на п'ятнадцять-двадцять відсотків, сказав науковий співробітник Інституту світової економіки Всеволод Степанюк.
По законам ринка, коли збільшується попит, але не збільшується виробництво, то ціна буде зростати. І, і зважаючи на те, що е, цей продукт, ну, таке як курячі яйця, вони експортуються і до Європи, і до інших країн світу, де також е, в більшості цих країн буде Великдень, да, то дійсно ціни, ціни це абсолютно такий пік цін на Великдень, він, в принципі, буває майже завжди.
Серед інших факторів збільшення цін на яйця називає ріст інфляції в Україні.
Тому що е, всі ризики, які пов'язані із війною, із політикою уряду, і е, з кредитними ставками, воно все враховується виробником. Е, тому в ціну закладаються як збитки попередніх періодів, так і ризики майбутніх періодів.
Прогнозує, за тиждень після Великодня яйця подешевшають на п'ятнадцять відсотків. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.